Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю.
Сьогодні я прийшов до рідної школи як депутат Ізюмської міської ради і хочу наголосити, що міська рада і особисто Ізюмський міський голова Валерій Віталійович Марченко поставили перед собою завдання провести глибокі зміни в роботі шкіл і за участю батьків невпинно працюють для досягнення цієї мети. Вже збільшилось фінансування освітніх закладів з бюджету міста, завдяки чому школи успішно підготувались до навчального року. Наше місто запровадило конкурсний відбір на посади директорів гімназій і шкіл, який має завершитись до кінця поточного року. Ми впевнені, що знаходимося на вірному шляху. Наші поважні вчителі, бажаємо вам в новому навчальному році в повній мірі реалізувати можливості передати учням максимум знань і великий досвід свого життя. Дорогі батьки, станьте першими помічниками і найкращими друзями для своїх дітей. Любі наші учні, залишились позаду гарні дні літнього відпочинку і попереду постали відповідальні часи навчання. Я вірю, що всі ви маєте бажання отримати міцні знання. Тож хочу побажати вам витримки і дисципліни, зацікавленості і наполегливості. Навчайтеся з любов'ю в серці до України і до нашого рідного міста Ізюм. Всього вам найкращого!
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я й посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі.
Дорогі школярі, шановні вчителі, батьки, бабусі і дідусі, вересень починається святом знань, просвіти, науки. Перший шкільний день, перший урок, перші вчителі. І в цей чарівний час дозвольте від щирого серця привітати усіх земляків із традиційним святом першого дзвоника – Днем знань. Для когось навчальний рік, що починається, буде першим, для когось останнім чи черговим. Але день, яким він відкривається, однаково хвилюючий і незабутній, святковою атмосферою, свіжістю оновлених класів і, звичайно, шкільним дзвоником. Найщиріші слова подяки вчителям, які щедро діляться своїми знаннями, плекають справжніх патріотів нашої держави. Їх мудрість і великодушність залишаються з вихованцями на все життя. Саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить майбутнє українського народу, завтрашній день нашої України, нашого рідного міста. Нехай цей навчальний рік відкриє перед молоддю нові горизонти пізнання себе і світу. Вчителів надихне успіхами вихованців, батьків гордістю за своїх дітей. У цей день хочеться побажати школярам любити рідну мову і землю, Поважати працю і знання. Бажаю вам незабутніх миттєвостей шкільного життя, справжніх відкриттів, пізнання світу, а вчителям та батькам мудрості, терпіння і невичерпної енергії у вихованні свідомих громадян нашого з вами майбутнього. Зі святом вас усіх, з Днем знань!
А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Дорогие дети, уважаемые учителя и родители, примите мои самые искренние поздравления с началом нового учебного года. Школьные годы не только прекрасная, но и очень важная пора в жизни каждого человека. Учиться достаточно тяжелая работа, которая требует терпения и серьезного отношения не только учеников и учителей, но и родителей. Выражаю глубокую благодарность вам, дорогие педагоги и родители, за талант, мудрость и любовь, за то, что вы не жалеете сил и времени для образования и воспитания детей. Пусть ваша самоотверженная педагогическая и родительская работа будет и в дальнейшем плодотворной, чтобы мы могли гордиться достижением молодого поколения на благо нашего государства, нашего родного города. Желаю всем ученикам отличных оценок. Пусть вам будет легко и интересно в обучении. Пусть ваши успехи станут предметом гордости родителей и учителей. А учителям и родителям я желаю профессиональных побед, терпения и мудрости, вдохновения и взаимопонимания. С праздником первого звонка!
Шановні присутні, дорогі батьки, вчителі, діти, я хочу від імені Ізюмського міського голови Валерія Марченка, депутатського корпусу міської ради та себе особисто привітати вас з цим чудовим святом кожної людини, Днем знань. Так вийшло, що на початку цього навчального року в вашій школі, на жаль, ще не закінчився ремонт, утеплення приміщення. І сьогодні ми, ви проводите урочисту лінійку не на рідному подвір'ї своєї школи, а в будівлі Палацу міської культури. Але керівництво міста сподівається, що ви з розумінням поставитеся до цього питання і деякі незручності все ж е, пройдуть гладко. Тому що в першу чергу це робиться для вас, і тепер ваша школа буде теплою не тільки від любові сердець і теплоти педагогічних працівників, але й вона буде затишною у фізичному плані. Батьки, тепер ви не будете перейматися тим, що ваші діти можуть сидіти в прохолодних кабінетах школи. Вчителі зможуть проводити в комфортних умовах навчально-виховний процес, ну а діти, я впевнений, будуть із задоволенням йти до справді красивої, естетичної школи, яка перша в нашому місті буде відповідати європейським стандартам енергозбереження. Тож я вітаю вас з першим вересня, бажаю вам натхнення, оптимізму, трошки терпіння. Навчайтеся з любов'ю в серці до України і до рідного міста. Зі святом вас!
А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.